Співробітники Де Ес Ен Ес Рівненщини спільно з працівниками обласної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах відточували навички порятунку людини, яка провалилася на кризі. Залучили двадцять співробітників та п'ять одиниць спецтехніки.
Загалом у нас сьогодні відпрацьовувалося три ввідних. Перше – це порятунок потерпілого за допомогою рятувальних саней, порятунок потерпілого за допомогою катера аероглістер і також порятунок потерпілого за допомогою рятувальної мотузки.
Окремо на Басовому Куті відпрацьовували елементи надання медичної допомоги потерпілому, який опинився під кригою.
Ми одразу зігріваємо його, зберігаємо, щоб зберегти тепло, накриваємо термопокривалом і під час того опитуємо, запитуємо, які він травми отримав, чи його щось турбує. Якщо він нам доставлений без свідомості, ми оцінюємо дихання його, чи в нього присутнє дихання, перевіряємо, якщо дихання немає, перевіряємо прохідність дихальних шляхів, звільняємо дихальні шляхи, якщо є така потреба, і починаємо серцево-легеневу реанімацію, якщо дихання відсутнє.
Найголовніше, за словами медиків, після того, як людину витягли, одразу її відігріти, адже переохолодження може нести за собою негативні наслідки.
Наслідками може бути, можуть бути обмороження, можуть бути звичайні вірусні інфекції після того.
Окрім відпрацювання технік порятунку, надзвичайники показали, як самостійно вибратися з-під криги.
Кинути широко руки, щоб не потрапити під лід. І не панікувати, кликати на допомогу. Коли лід тонкий, бажано не ламати його края, тому що коли края ломите, не можна вибратись. І тоді старатись, розставивши руки, і задіяти чим більше тіла, щоб була більша опора. І попробувати на спині чи грудьми вилазити. І тоді, коли вже вилізли, перекочуватись в ту сторону, з якої прийшли.
Загалом від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Рівненщині під лід провалилося шестеро людей, п'ятьох вдалося врятувати, одна особа, на жаль, загинула. Систематично рятувальники наголошують громадянам на дотриманні правил поведінки на водних об'єктах взимку. Основне – товщина льоду має бути понад сім сантиметрів, також важливе забарвлення криги.
Лід прозорий з такими відтінками, блакитний або зелений, найміцніший. Якщо лід білого кольору, він уже в два рази втрачає свою міцність, він уже в два рази слабший. А якщо ж лід сіруватого кольору, це самий небезпечний лід. Для групи людей вважається безпечний лід від п'ятнадцяти сантиметрів.
Такі спільні навчання рятувальники регіону проводять щороку і у всіх громадах Рівненщини. Окрім того, часто інформують поціновувачів зимової риболовлі та інших громадян про безпеку під час сходження на кригу. Юлія Смаль, Станіслав Мокляк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.